Чотири години тому в театрі імені Садовського міненесників привітали з професійним святом, яке вони відзначатимуть у понеділок. Кращі працівники отримали чергові звання, почесні грамоти та нагрудні значки за заслуги від Міністерства з надзвичайних ситуацій.
Нагрудний знак «Кращий працівник пожежної охорони» Кусняк Валерій Вікторович, начальник служби цивільного захисту Могилів-Подільського району.
Мені дуже приємно отримати цю нагороду саме з рук начальника територіального управління, полковника служби цивільного захисту Шевчука Руслана Богдановича. І, в принципі, це нагорода не тільки моя, а особового складу, який співпрацює і як в мене в відділі, і в підрозділах. І це результат спільної праці, спільної роботи, я рахую так. Це почесна відзнака і наш герб ем ен ес, і лозунг «Запобігти, врятувати, допомогти».
Наша служба нелегка служба, але вона позитивна тим, що ми дійсно робимо велике добро для людей. Тому зараз ми з вами тут, а там несе службу той чи інший підрозділ, всі райони бодрствують. От, тому ми призначені для того, щоб бути на цій службі цілодобово. Тому все хорошо в нашій області.